Дякую за надану можливість сьогодні виступити, і приємно чути різні думки наших колег, з якими ми працюємо. У мене листи є відкриті, підписані і Богданом Матвійчуком, неодноразові звернення щодо соціальних стипендій і ваші роз'яснення. І, звичайно, наша позиція як профспілки, пан Василь вже сказав, що це захист прав та інтересів освітян і студентів, які навчаються в закладах вищої освіти, фахової, передвищої освіти. Ми бачимо сьогодні, що поряд із складною ситуацією в країні, страшною ситуацією із війною, ми переживаємо складні часи, буремні часи в реформуванні вищої освіти. На минулому тижні ми мали переговори з Міністерством освіти і науки України щодо цього питання. І найголовніше, ми говоримо, що ми прагнемо до і тримаємо європейський курс, то ми повинні кожен в собі бути європейцем і діяти в рамках законів, виконувати їх, дотримуватися законодавства, щоб нові реформи, вони не передбачали щось спонтанне, вони не передбачали ем, щось необґрунтоване. Все мусить бути виважено і в рамках законів. Тоді ми можемо тільки рухатися вперед, і тільки консолідовані спільні рішення, вони можуть приводити до перемоги, тому що ми всі пам'ятаємо притчу про лебідь, рак і щука, і це зовсім нам не вигідно в сьогоднішній ситуації. Тільки разом ми можемо рухатися до перемоги. Якщо говорити щодо роботи профспілки працівників освіти і науки України, то ми працюємо не тільки зі студентами, а це всі освітяни, це вся Україна. І з перших днів війни ми розуміли, що держава як величезний механізм, вона не може швидко зорієнтуватися, переорієнтуватися, змінити свої принципи роботи, відповідно яких до цього працювали. Але ми розуміли, що у нас є десятки тисяч наших освітян, які знаходяться на окупованих територіях, які пізніше знаходилися на деокупованих територіях, або які просто тікали, але маючи високу порядність, професіоналізм, фаховість, розуміли е, своє призначення в цій країні, що вони далі повинні продовжити навчання, викладання і роботу зі студентами, з учнями, бо тільки це може зберегти нашу країну. Це освіта, це майбутнє. Якщо цього не буде, не буде освіченої нації, ми будемо пожинати не дуже добрі плоди. Тому ми з перших днів війни, ми про це говорили, ми спільно із ПРООН реалізували проект, писали грантову заявку, яку ж виграли, і в трьох західних область, в двох областях, а в трьох центрах, це Львів, це Ужгород, це Трускавець, було відкрито три освітні хаби, де освітяни мали можливість продовжити свою роботу, студенти мали можливість приходити туди, продовжувати своє навчання в онлайн режимі. Таким чином вони далі продовжували освітній процес, не було його перерви хіба що на період переміщення із тих територій, тому що ми і допомагали і нашим університетам, і колегам із Маріуполя виїжджати, і е, профспілка освітян, сьогодні про це говорив пан Максим, ми маємо відношення до закладів вищої освіти, які мають матеріальну базу, це гуртожитки, тому всі відкрили свої двері для студентів, для колег, для викладачів, внутрішньо переміщених осіб, які стали в один момент, маючи до цього все, і поселяли в цих гуртожитках, створювали для цього всі необхідні умови. І добре, що на сьогоднішній день є цільові державні програми щодо пільгової оплати за гуртожиток, за це пільгова оплата житла для викладачів, які мають можливість далі продовжувати свою роботу. Але зрозуміло, що є певні конфузії, які нам сьогодні потрібно про це говорити, і спільними зусиллями. Добре, що і в цій аудиторії ми завжди говоримо, що ми відкриті до соціального діалогу, і профспілка – це завжди за переговори, за діалог, бо зараз ми розуміємо, що ми не маємо права проводити різні акції, мітинги, які раніше цей інструмент ми могли застосовувати для досягнення певних цілей, коли нас не чули, а зараз ми можемо діяти тільки в рамках переговорного процесу. І ми намагаємося спілкуватися із нашим профільним міністерством освіти, із нашими партнерами з Мінсоцу, тому що є питання стосовно соціальних стипендій, на які мають право претендувати внутрішньо переміщені особи, студенти, але вони не мають права отримувати, якщо вони не отримали довідку внутрішньо переміщеної особи до вісімнадцяти років, так? І на сьогоднішній день от такі в законодавстві десь є протиріччя, а ці, ми ще їх вважаємо дітьми, вони залишаються дітьми, це студенти, так, це молоді люди, але вони залишилися без будь-якої підтримки, і саме ця соціальна стипендія, вона може їм допомогти вижити В цей складний час, тому що ми розуміємо, що для нашого майбутнього ми повинні зберегти наших студентів всередині держави. Зрозуміло, що всі наші іноземні колеги, вони надзвичайно нам допомагають, але разом із тим вони хантять наших кращих студентів і е, вони створюють для цього умови. Вони не просто це е, запрошують їх на навчання, вони створюють умови, вони дають грантові програми на навчання. І якщо ми сьогодні будемо говорити, що у нас не вистачає коштів і ми не можемо виплачувати академічну стипендію, соціальну стипендію, якщо зараз ми говоримо, що в майбутньому буде розроблятися законопроекти, розробляється законопроект, на сьогоднішній день, слава Богу, поки що законопроект. Ми маємо чітку позицію, що соціальна стипендія має виплачуватися всім, хто має право її отримувати, а, а не е, можуть створюватися комісії, хто туди буде входити і буде розглядатися відносно е, майнового статусу, чи людина має право отримувати, чи ні. Зрозуміло, що студент, він не має таких статків, щоб е, придбавати е, ці дорогі ціннісні е, речі. Він залишається студентом. Якщо він студент, він не має іншого джерела офіційного доходу. Якщо він десь підробляє, то ми говоримо і ми бачимо статистику про те, що йде в цифрах одна зайнятість, на обліку стоять одна кількість, і це показує переважну більшість жіночої статі. А ми розуміємо, що чоловіка знайти на офіційну роботу дуже важко, тому що кожен із них, він боїться, як би не складно про це говорити, він боїться мобілізаційного періоду, він е, боїться бути призваним. А це чому? Ми бачили з перших днів війни, це не тому, що наші чоловіки такі погані. Ми бачили з перших днів війни, вони стояли в чергах до воєнкоматів, вони ставали на облік, вони стояли в чергах за зброєю, вони хотіли йти. Тобто ми розуміємо, що є, певно, якісь протиріччя там на фронті, і ми маємо дві сторони е, відгуків і е, бачення людей, які є е, в Зе Се У. В одних є повне забезпечення, а іншим ми не перестаємо створювати банки для того, щоб збирати, щоб їх утримати, щоб їм купити е, хоча б одяг або те необхідне, чого їм не вистачає, тепловізори, дрони і все інше. Тобто забезпечення не вистачає. Ми повинні про це також говорити. І студенти – це є тими молодими людьми, які готові включатися в усі процеси, які відбуваються в державі. Але ми кажемо, будь ласка, давайте ми будемо вирішувати разом. І якщо вирішується щось про їхнє майбутнє, то студентська молодь має бути включена в усі ці процеси.
Тому в кінці минулого року, в листопаді місяці, ми, до речі, зустрічалися в Укрінформі напередодні величезного заходу Всеукраїнського студентського форуму «Молодь для України, Україна для молоді». Ми піднімали дуже важливе питання. Це студентське бачення відбудови України. І е, гостем нашого форуму саме був Василь Воскобойник, який мав можливість спілкуватися, комунікувати зі студентами і презентувати візію двадцять тридцять три. І на сьогоднішній день в рамках візії двадцять тридцять три, про це е, за результатами роботи е, трьохденного форуму е, була підготовлена резолюція, це студентське бачення відбудови України, і спільно із Всеукраїнською асоціацією компаній з міжнародного працевлаштування Профспілка працівників освіти і науки України починає реалізацію великого проекту в рамках «Візія двадцять тридцять три», це студентське бачення відбудови України, де студенти з усієї України, з різних регіонів напрацьовують свої моделі бачення, візії, реалізації студентського потенціалу в Україні, тому що за різними опитуваннями міжнародних компаній і за сприяння міжнародних фондів і Данії були проведені опитування, вісімдесят відсотків молоді готова долучитися до відбудови, але багато із молоді, і студентської молоді, вони не розуміють, яким чином, як. Переконана, що саме цей проект «Студентське бачення відбудови України», він допоможе студентам, він дасть інструменти, за рахунок яких вони будуть мати компетенції, знання, вміння, навички долучитися до всіх процесів, які відбуваються в країні. І ми переконані, що цей проект, він також буде мати успіх, тому що саме за молоддю майбутнє країни, і саме на молодь буде покладений такий величезний тягар, як відбудова країни. Тому студенти повинні бути компетентні саме в цій сфері. Дякую.